Сьогодні елеватори досить гармонійно існують в сільськогосподарському виробництві. Хліб вже багато століть є найголовнішим багатством будь-якої країни. Провідною галуззю в сільському господарстві є і буде виробництво зерна. Збір урожаю зернових – сезонна робота, а потреба переробних підприємств у зерні виникає щодня. Тому є необхідність розробки комплексу для післязбиральної обробки зерна і зберігання його у зерносховищах. Елеватор – найбільш досконалий тип зерносховища. Він забезпечує комплексну механізацію виробничих процесів і автоматизацію управління ними. Елеватор – це повністю механізоване зерносховище для технологічної обробки і зберігання зерна з максимальною ефективністю і надійністю збереження кількості і якості зерна. Сучасний елеватор – це єдиний виробничий комплекс гармонійно пов'язаних, взаємодоповнюючих пристроїв і споруд, призначених для виконання навантажо-розвантажувальних, приймально-відпускних робіт, технологічних і транспортних операцій і зберігання зерна. Відмінною особливістю елеватора є тісний взаємозв'язок між будівельними спорудами, транспортним і технологічним обладнанням. Елеватор характеризується великою компактністю завдяки значній висоті споруди і максимальним використанням сипучості зерна. До складу елеватора входять такі виробничі об'єкти: робоча башта з технологічним і транспортним обладнанням і бункерами, силосний корпус з транспортним обладнанням, приймально-відпускні пристрої, призначені для виконання зовнішніх робіт на автомобільному транспорті, залізничному транспорті, водному транспорті, зерносушарки зі спеціалізованими норіями і ув'язочними транспортерами, система аспірації, бункери для відходів і пилу.
Принципіальна схема елеватора показує характерний взаємозв'язок між обладнанням та ємкостями і визначає строгу послідовність переміщення зерна через силоси, бункери, обладнання при виконанні операцій із зерном. Одноступінчаста принципіальна схема елеватора характеризується розміщенням ваг вище рівня надсилосного поверху. Така схема проста, зручна в експлуатації, забезпечується попутні зважування всіх потоків зерна. Висота робочої башти збільшується до 60-70 метрів. При двоступінчастій принципіальній схемі ваги розміщують нижче рівня надсилосного поверху. Така схема характеризується збільшенням загальної кількості норій і розміру робочої башти, підвищенням витрат електроенергії, ускладненням комунікацій. Висота робочої башти зменшується до 40-45 метрів. На основі принципіальної схеми створюють робочу технологічну схему елеватора. Вона відтворює реальний склад обладнання на елеваторі, основана на принципі послідовної обробки зерна в потоці з моменту його приймання до закладки на зберігання. В технологічних схемах показують накопичувальні і оперативні бункери. Оперативні бункери забезпечують безперервність потоку, незалежність продуктивності технологічного і транспортного обладнання, можливість використання в одному потоці обладнання різної продуктивності, регулювання продуктивності технологічного обладнання і можливість одночасного виконання декількох операцій із зерном. Робоча башта – центр елеватора, з яким ув'язуються всі виробничі споруди. Робоча башта – багатоповерхова, багатофункціональна будівля. Це найскладніший об'єкт при будівництві елеватора. Тут розміщають технологічне, транспортне обладнання, ваги, оперативні бункери різного призначення, розподільчі пристрої. Норія – основне транспортне обладнання елеватора. Норії здійснюють одноступінчастий або двохступінчастий підйом зерна на висоту робочої башти елеватора. Універсальні норії виконують всі операції із зерном і є взаємозамінними. Спеціалізовані норії призначаються для виконання однієї визначеної операції. На поверсі головок норій розміщують головки основних норій з привідними станціями. Башмаки норій знаходяться на першому поверсі. Норійні труби проходять через всі поверхи робочої башти.
Норії подають зерно у свої надвагові бункери. Підняте норіями наверх зерно зважується і самопливом проходить через технологічне обладнання і бункери. При переміщенні зерна здійснюється його поточна обробка. При одноступінчастій схемі елеватора ваговий поверх знаходиться у верхній частині робочої будівлі. Цим забезпечують зважування зерна при проведенні будь-якої операції. Ваги автоматичні порційні розміщують на ваговому поверсі для оперативного обліку кількості зерна. Кількість ваг відповідає кількості основних норій. Для розподілення зерна, піднятого норіями і зваженого, на розподільному поверсі встановлюють поворотні труби. В окремих випадках замість поворотних труб використовують ланцюгові конвеєри. Кількість розподільних пристроїв приймають рівною кількості норій. Для збільшення гнучкості схеми і забезпечення поперечної ув'язки між норіями під поворотними трубами розміщують реверсивні конвеєри. На розподільному поверсі або під ним знаходяться насипні лотки надсилосних конвеєрів, надсушарних, відпускних. На поверсі надсепараторних бункерів розміщають оперативні бункери для неочищеного, сирого та вологого зерна, відпускні накопичувальні ємкості. Випускні воронки надсепараторних бункерів знаходяться безпосередньо над сепараторами. В класичних схемах елеваторів основне зерночисне обладнання встановлюють на сепараторному поверсі. При необхідності в окремих випадках виділяють додатковий технологічний поверх, поверх контрольних сепараторів.
Відходи, виділені при роботі сепараторів, збираються ланцюговими чи гвинтовими конвеєрами на поверсі збору і транспортування відходів. Відходи передаються в бункера для відходів за межами робочої башти. Очищене зерно збирається в спеціальних підсепараторних, підтреєрних бункерах на підсепараторному поверсі. Тут знаходяться і підсушарні та резервні бункери. Нормальна і незалежна робота норій та сепараторів і зерносушарок залежить від місткості верхніх і нижніх бункерів. Ємкість надсепараторних бункерів повинна забезпечити безперебійну роботу зерноочисних машин від 2 до 4 годин. На кожен основний сепаратор має бути не менше двох таких бункерів. Ємкість над- і підсушарних бункерів має забезпечити автономну роботу зерносушарки впродовж 8 годин. Всі бункери підсепараторного поверху розвантажуються у башмаки норій. На поверсі башмаків норій розміщаються башмаки основних норій, скидаючі коробки підсилосних, підсушарних, приймальних конвеєрів. Тут встановлюються поперечні реверсивні конвеєри, які забезпечують гнучкість схеми. Силосний корпус призначається для зберігання зерна без втрат і зниження якості. Силоси повинні захищати зерно від впливу атмосферних явищ, зміни температур, не допускати конденсації вологи внутрі силоса, проникнення комірних шкідників, самосортування при розвантаженні силосів. Стіни силосів повинні бути міцними, вологонепроникними, пожежобезпечними, простими в конструкції. Силосний корпус повинен мати оптимальні техніко-економічні показники. Силосний корпус складається з трьох основних елементів: силосів для зберігання зерна, надсилосної галереї з транспортерами для завантаження силосів, підсилосної галереї з транспортерами для розвантаження силосів. Силоси можуть бути різної форми і розмірів. Їх будують із збірного і монолітного залізобетону. На сучасному етапі елеваторобудування найбільше поширення мають металеві зерносховища. На надсилосному поверсі розміщують надсилосні конвеєри, які призначаються для завантаження силосів. Завантаження відбувається за допомогою скидаючого візка через люки у надсилосній плиті. Підсилосне приміщення із спеціальними колонами утворює цокольний поверх. На колони опираються стіни і випускні днища силосів. Випускні днища залізобетонної конструкції пірамідальної форми. Колони тримають всю вагу будівельної конструкції силосного корпусу і зерна, що лежить в силосах. Між колонами проходять стрічкові конвеєри. Це підсилосний поверх у силосному корпусі елеватора. Тут із випускних підсилосних воронок зерно розвантажується самопливами на підсилосні стрічкові конвеєри. Ув'язка елеваторного комплексу залежить від багатьох факторів: функціонального призначення елеватора, місткості, характеристики і обсягу операцій, способу будівництва. Оптимальний варіант – двохкрила схема компоновки, характерна для хлібоприймальних елеваторів. При цьому забезпечується гнучкість технологічної схеми, мінімальна довжина верхніх і нижніх конвеєрів, повнота виконання операцій. Верхня ув'язка робочої башти і силосного корпусу відбувається на рівні розподільного і надсилосного поверхів за допомогою надсилосних транспортерів. Надсилосні конвеєри завантажуються зерном з-під поворотних труб у робочій башті.
Транспортують його у силосний корпус і скидаючими візками завантажують силоси. При висотній ув'язці рівень підлоги надсилосного і розподільчого поверхів знаходяться на одній відмітці. Нижня ув'язка робочої башти і силосного корпусу відбувається на рівні підсилосного і поверху башмаків норій за допомогою підсилосних транспортерів. Підсилосні конвеєри завантажуються зерном із силосів і транспортують його в башмаки основних норій. Кількість над- і підсилосних конвеєрів залежить від рядності сил корпусу, компоновки і місткості елеватора. Кожен транспортер, як правило, завантажує два ряди силосів. Якщо одним конвеєром обслуговуються три ряди силосів, то крайні ряди завантажуються через переливні вікна. Силосний корпус з робочою баштою ув'язують так, щоб забезпечити максимальну взаємозамінність норій і гнучкість робочої схеми.
Це досягається, якщо на кожен надсилосний конвеєр подається зерно мінімум із двох поворотних труб, а кожен підсилосний конвеєр розвантажується мінімум у дві норії. Варіанти розміщення зерносушарок залежать від їх кількості, продуктивності, конструкції, технології сушіння, конструкції робочої башти і силосного корпусу. У всіх випадках намагаються забезпечити найбільш зручну передачу зерна із елеватора в зерносушарку і назад. Варіант розміщення зерносушарки в розриві між робочою баштою і силосними корпусами лівого чи правого крила характеризується досить зручною ув'язкою. Із оперативних бункерів у робочій башті вологе зерно спеціалізованою норією подається в зерносушарку. Сухе зерно під сушарним конвеєром транспортується у спеціальну норію і в підсушарні бункери у робочій башті. Для розміщення вологого і сухого зерна у цьому варіанті можуть використовуватися крайні силоси чи бункери в них. Варіант розміщення зерносушарки біля силосних корпусів передбачає виділення у крайньому ряду силкорпуса спеціальних силосів для вологого і сухого зерна. Ув'язка здійснюється так. Із силосів сире зерно спеціальним ланцюговим конвеєром із спеціалізованою норією завантажується у зерносушарку. Сухе зерно під сушарним конвеєром передається у норію, розміщену у силкорпусі. Норія завантажує сухе зерно у відповідні силоси.
Відомий варіант розміщення зерносушарок в торці силкорпуса. Ув'язка відбувається аналогічно з попереднім варіантом. Всі варіанти розміщення зерносушарок біля силосного корпусу характеризуються нераціональним використанням над- і підсилосних транспортерів. Сучасна елеваторна промисловість України розвивається досить динамічно. Зростає потужність українських елеваторів, удосконалюється техніка і технології приймання і післязбиральної обробки зерна, підвищується рівень автоматизації виробничих процесів. Сучасна технологічна база елеваторів забезпечує високу якість зберігання зерна і мінімальні втрати зерна при транспортуванні і переробці. Зерновий сектор України є стратегічною галуззю економіки держави, джерелом сталого розвитку більшості галузей агропромислового комплексу та основою аграрного експорту.